Отак взяти, так? Або що, постукати по грудях. Це в нас буде що? Реакція її на біль, так, в першу чергу. Вона в нас не зреагувала на голос, вона не відреагувала. Зараз вона повинна зреагувати, що в нас на біль, так? Тобто, дивіться, мочки вуха не треба терти, по голові її теж не треба бити, тому що коли людина розслаблена, в неї що? Шия досить добре повертається. Якщо ми будемо бити, різна сила, вона в нас не однакова. І що ми можемо і зробити? Нанести травму, так, шиї. Тому голову ми не чіпаємо.
Перша частина домедичної допомоги – огляд нетравмованого пацієнта із зупинкою серця, проведення серцево-легеневої реанімації. Друга частина тренінгу – огляд травмованого пацієнта, визначення кровотечі, як критичної чи не критичної, і її зупинка з допомогою турнікета, джгутів або ізраїльського бандажа.
Ми пульс у непритомної людини будемо приділяти тільки на сонній артерії, тому що на периферії він може пропасти, це раз. По-друге, ви можете свій пульс так переплутати з пульсом людини, тому що ви переживаєте і ви почуєте тільки свою пульсову хвилю, так, на пальчиках. Тому пульс ми можемо перевіряти тільки в стані повної свідомості. Коли ви приходите до лікаря, або в школі, да, медсестра, ви в свідомості, вона вам його що поміряла, порахувала. Коли людина без свідомості, так, ми перевіряємо пульс тільки на сонній артерії.
Як оцінити ризики, як надати домедичну допомогу, як правильно підступитися до постраждалого, демонстрували на манекенах. Згодом дівчата і хлопці могли потренуватися, як поводитися з непритомною людиною, аби не нашкодити і максимально допомогти до приїзду швидкої.
Ні-ні-ні, дивиш, отут краще тримай. Оця рука в тебе з рукою так, ага. І ще чуть-чуть підтягайте, щоб оцей, да, локоть, бачите, упирався. Все. І привідкрили рота, щоб що? Можна було дихати. Треба спочатку виявити, вона травмована або не травмована. Якщо це не травмований пацієнт, звісно, це визначення пульсу дихання, основних життєво важливих функцій, виклик швидкої допомоги, і там же в залежності, якщо є пульс і дихання, то стабільне бокове положення. Якщо пульсу дихання немає, це раптова зупинка серця, то тоді ми розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію, ну і, звісно, вже чекаємо на приїзд швидкої допомоги.
Надаючи допомогу сторонній людині, варто пам'ятати і про власну безпеку. По-перше, можливо, втрату свідомості зімітували, аби вчинити якийсь злочин. А по-друге, робити будь-які маніпуляції з постраждалим необхідно у гумових рукавичках, аби убезпечити себе від можливого інфікування, розповідають фахівці, особливо у разі кровотечі у травмованого пацієнта. Якщо ви точно знаєте, де необхідно фіксувати джгут, але не маєте такого, то можна скористатися підручними засобами.
Це можливий імпровізований турнікет, це можливий шарф, так, І зробити імпровізовану закрутку, який теж це ну, в декілька разів згорнутий бинт, так, тобто ну, поясом ми не рекомендуємо, тому що ми важко в нього зробити закрутку, а з любої тканини, з футболки ми навіть можемо зробити імпровізований турнікет для того, щоб або просто зробити прямий тиск на рану і чекати. І не забути зафіксувати час, коли наклали. Ну, це ми фіксуємо час, коли ми накладаємо, ну, скажімо так, турнікет. Якщо ми робимо прямий тиск на рану, якщо в нас взагалі нічого немає, то це, як правило, нам просто треба якби мінімалізувати витік крові і, скажімо так, щоб правильно, ну, закрити, прикрити рану і зафіксувати цю, ну, скажімо так, судину, притиснути її до кістки, якщо в нас взагалі нічого немає.
Школярам зауважили, головне не згаяти час та лічені секунди й хвилини для порятунку постраждалого. Варто пам'ятати, викликаючи швидку, маємо точно передати ситуацію та стан постраждалого, аби до нього виїхала відповідна бригада лікарів. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.